Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі Рай Пача Мама, на каналі просвітлених, пробуджених і я не про сон. Кажуть про те, що ви про когось мрієте, або про вас хтось мріє, хоче воплотити свої мрії в дійсність. Тут саме про якийсь соблазн. Хочу подивитися про вас і вашого партнера, його думки, почуття та дії. Отак. Подумайте про себе, про вашого партнера, особливо не притягуйте ніяких моментів, все покаже саме. Хто ви в мене на сьогодні? Хто ваш партнер? Що між вами? Так, думки, почуття та дії у вашу сторону. І порада вам. Карта розкоші на дні колоди. Бажання хоче. От між вами якісь такі стосунки, що ви або хочете одне одного, або хочете насолодитися одне одним, відчути одне одного, соблазнитися в тому числі. Отак. Хто ви в мене? Людина, яка познайомилася. Людина, яка тримає ці стосунки в таємниці. В людини, які є стосунки в таємниці. Людина, можливо, можливо, у вас не один партнер, тому що тут кажуть про те, що карта зради. Але це знайомство вам приємно. Зараз ви в, от знаєте, на гарних вібраціях. Ви насолоджуєтеся цим спілкуванням. От так. Людина, яка винашує план. І чомусь мені хочеться сказати слово, да, людина, яка в трикутнику, людина, яка винашує план, як або почати спочатку, або як тут хтось вагітний, не вагітний, це такое. Людина, яка е, планує, можливо, як вибрати з двох суперників, дівчатки, е, і через що, може, знаєте, як от хвилюєтесь ви через це. Людина в сім'ї, вполне вероятно. Це знайомство, це таке ніжне, початкове, невинне. Оце у вас за цим партнером. Цьому партнеру тут у нас, не знаю, жінка або чоловік дуже чутливий, який в стражданнях наразі. Хто ще він? Да, от ви його тримаєте в френдзоні, дівчатки. Це як начебто ви, або він нещодавно проявився, або ви нещодавно познайомились. Тобто ви якось, знаєте, ну, більше мечтаєте одне про одне. Отак, людина з вашої, з вашої дружньої, не знаю, з вашої дружньої обстановки, хочеться сказати. Про що він страждає через вас? Це ви. Так, це ви. Він з вами хоче якось, знаєте, поринути в якісь стосунки. Він страждає через те, що, можливо, ви, можливо, через те, що ви в сім'ї. Отак, дівчатки, мені йде. Через те, що у вас хтось є. Давайте подивимося, що між вами зараз. Кажуть про те, що Ви розумієте, що, що ці, це, це спілкування може чомусь загрожувати, можливо, таки, дійсно таки вашій сім'ї, що з цього трикутника рано чи пізно треба буде вийти. Ви якось намагаєтесь, можливо, ще, знаєте, як мріяти, мрієте, але ще намагаєтеся триматися якось дистанцію. Отак. І тут я бачу саме робочі моменти. Знаєте, про що? Карта обмеження і карта принуждення. От ви якось стараєтесь сторонитись цих стосунків. Хоча і дуже хочете. А чому принуждення? От не хочете щось втратити, можливо. Про що? Погроза? Ви не хочете бути в коханках. Ви не хочете бути таємною жінкою. Ви не хочете тієї гри. От ви розумієте, що це гра. І хоч страждає він, а ви не хочете чимось ризикувати оцим, знаєте, якимось, не знаю, можливо, не хочете переводити стосунки на інший рівень, тому що у вас сім'я. Отак, ви не готові спішити, ви не готові е, щось міняти. Отак. Про що? Да, от знаєте, ви почуваєте неравенство. Питаю, про що гра? Про те, що, можливо, що ви в сім'ї, а він ні. Можливо, що він моложе віком, можливо, ви не хочете просто йому завдавати болю. Розумієте? Хочете помріяти про це, але розумієте, що ви самі себе будете обманювати. Отак. Хтось боїться помсти зі сторони, зі сторони в сторону сім'ї. Отак я вам скажу. Далі. Думки його щодо вас. Людина страждає, дівчатки, тут я вам скажу, страждає. Думки. Ну, я вам скажу. Він е, розуміє, що ви людина віруюча, що ви людина е, сімейна, що у вас в сім'ї таки непогано. Він розуміє е, про те, що, знаєте, як би він готовий і поборотися за вас, але він не хоче вам причиняти біль, не хоче. Е, про що карта дороги? Ну, от знаєте, я вам скажу. Він розуміє, що ці стосунки можуть щось змінити у вашому житті, що ця комунікація може щось поміняти у вашому житті. Він готовий поборотися за вас, навіть я скажу. Думає про те, щоб ви були в трикутнику також. Він це розуміє. Він розуміє, що ця комунікація приносить вам задоволення, що він статний, він, скоріш за все, блондин у вас з блакитними очима, він так на двох картах показаний. Він розуміє, що в нього є конкуренція, він розуміє, що буде захищати свою сім'ю. Хоче, дівчатки, дві карти комунікації, хоче з вами якось комунікації тієї самої, хоче, можливо, навіть провести час. Розуміє, що у вас є вибір, розумієте? Отак. Дума про вас однозначно. Хоче проводити більше часу разом. Почуття. Ну, мріє. Знову таки. Не скажу, що тут прям таки до весілля справа дойде, але в когось таки дійде.
Але о, мріє про вас, хоче з вами близькості, хоче, знаєте, якось так вас спокусити, знаєте, як невзначай. Отак. Про що карта весілля? Хоче, можливо, вам запропонувати серйозні стосунки. Про що весілля? Ем, ну, можливо, він зарані знає, що, ми, що ви йому відмовите. І він знає, що ви не покинете сім'ю свою, дівчатки. Що ви, можливо, готові тільки спілкуватися як друзі. Що ви будете захищати сім'ю, що у вас там, можливо, діти. Про що карта помсти? Знаєте, скажу, він розуміє, що якщо він полізе у вашу сім'ю, що ви будете мстити, що ви будете захищати те, що у вас там налагоджено. Да. Да, дівчатки, тут навіть карта диявола, вас там вполне вероятно, що у вас в сім'ї стосунки залежні, в тому числі через дитину. Мріє про вас, однозначно фантазує. Да, хоче вас, хоче прямо вас по всякому, всякому, всякому. Да, по дияволу вас, дівчатки, хоче. От хоче, хоче, знаєте, як от сверш, щоб свершилось, хоче, дівчатки. Хоче бажання, диявол, прям тут всякі, всякі різні, всякі різні моменти такі, аж прям аж ух. Дії у вашу сторону. Ну, знаєте, я вам скажу, він розуміє, наразі він розуміє, що він в пастці через те, що в нього до вас почуття пристрасті, що він хоче це закінчити, щоб це дійшло до якогось логічного не кінця, а продовження, можу навіть сказати. Я так розумію, що у вас робочі стосунки. Знаєте, от він, можливо, також не, не очікував цих стосунків, що також готовий тримати це в таємниці. І навіть скажу, готовий постраждати, дівчатки. Отак. Для нього ці стосунки також неочікувані. Розумієте, хоче тримати в таємниці, помовче якийсь час. Е, от не хоче, знаєте, не хоче, не хоче, щоб ви страждали. Готовий вас украсти. От таке почуття в мене так по енергіям, знаєте, як іде, начебто він е, зеленіший, ніж ви, от не набагато, але от, знаєте, якийсь такий юний, можливо, це його перші е, якісь стосунки, які він готовий перевести на рівень далі, ніж просто зустрічі. Отак, дівчатки. Розуміє, що він в пастці біля вас, що він не може вас не бачити. Хоче цих, хоче дозволити собі ці ізлішества, хоче до, пере, чи, перешагнути черту, хоче по дияволу. Розумієте, в полоні від вас. І розуміє, що це може не статися. Хоче водити вас на побачення, хоче з вами близькості, звичайно. Про що? Можливо, навіть планує з вами, дівчатки, сім'ю, або хоче, щоб ви ем, пішли на зраду. Дві карти подарунків буде до вас проявлятися з подарунками. Порада вам, дівчатки, порада вам.
Е, знову таки про те, що це якісь моменти робочі, які можуть перерости в кохання. Але мене смущає карта заздрості. Про що карта заздрості? От порада вам. Ви тут, тут вам вирішувати, залишати робочі стосунки чи йти в любов. Про що карта заздрості? Тут кожен своє обере. Чи ця ці, порада вам, ці стосунки можуть перерости в щось більше, але заздрість. Е, тут знаєте, про що кажуть? Що тут у вас будуть якісь треті фактори, які будуть втручатися, можливо, навіть ваші родичі. Тут карта випадає сестри, але це не обов'язково. Можливо, просто хтось із ваших родичів от якось дізнається, або, можливо, ви з кимось вже поділилися. І карта батька. Тобто, знаєте, як кажуть, що е, не попадіть в пастку стосовно сім'ї. Розумієте, про що зараз? Знаєте, про що? Е, щоб ці стосунки не отразилися на вашому благосостоянні сім'ї. Розумієте, тут карта негативу. От не портіть, можливо, навіть не псуйте собі карму, якщо ви не плануєте надалеко, просто от якщо у вас тут все благосно в стосунках, то нехай так і буде. А от влізши в трикутник, навіть якщо це ваш трикутник, ви можете просто зіпсувати собі життя і призвести свою сім'ю до якогось застою, скувати, ну, якісь здорові стосунки в сім'ї через якийсь зовнішній фактор. Розумієте? Ну, я тут бачу, не бачу, що у вас в сім'ї щось погано, бачу просто, що у вас вибір є. От бережіть те, що для вас цілісно, те, що для вас дорого. Кажу, тримайте на дистанції цю людину, тому що початку може так і не бути. Вам треба, ну, в совєтах вийти з цих, з цих стосунків. Так, кажу, залишайте робочі стосунки. Ще пораду дайте. Ну, як мінімум, дівчатка, роздивіться на нього. Да, кажуть про те, що от ви спілкуєтесь якось по грошах, нехай так і буде. Все інше треба звільнити, убрати, прибрати. Нехай буде просто в друзях у вас. Розумієте? Отак. Рішення тільки за вами, але тут людина, от якось мені по енергіям іде, якось занадто юна для якоїсь, от вона ще не варилася в сімейних стосунках, вона ще не готова брати таку відповідальність, яку беруть у вас вдома, розумієте? Чи воно вам треба просто, щоб просто розламати, зламати сім'ю, а там нічого не складеться. Да. Розумієте? Будьте благорозумні. Отак. Благодарна за зворотній зв'язок, за лайки, підписки, донати. Нехай кожне послання знайде своє серце. Я вас обіймаю.